За героїчний вчинок двоє жителів Первомайська отримали подяки та грошові нагороди від начальника Первомайського відділку міліції. Георгій Шпильовий та Олександр Кравець затримали грабіжника, який напав на випадкову жінку, побив її та відібрав сумку. Розбійний напад стався у сквері біля Первомайської райдержадміністрації близько 10 ранку.
Це був день, я був на роботі і почув в кабінеті в себе було відкрите вікно і почув, що хтось кличе на допомогу. Ну от не залишився осторонь, спустився.
Я йшов з воєнкомата. Стояв на магазині «Астрон». Почув крики в скверіку. Бачу, якийсь дядько тікає. Два пацана за ним біжать. Не біжать, а йдуть. Я кинув пакет, побіг за ним. Догнали його, привели в скверик. Ну, а там вже ждали міліції.
Нападник, за словами хлопців, вже давно тероризував мікрорайон. Тому сподіваються всі на те, що він отримує заслужене покарання. В своєму ж вчинку героїзму не вбачають.
Це є наш громадський обов'язок допомагати людям і не чекати, коли прийде на допомогу міліція. І в зв'язку з тією ситуацією, яка склалася в нашій державі, наші люди, всі люди, громадяни України, повинні розуміти, що ми повинні розраховувати не тільки на когось, в першу чергу розраховувати на себе і йти по першому зову людей, які потребують допомоги.
Як розповідає виконуючий обов'язки начальника міськвідділу, громадяни не вперше допомагають міліції. Саме це сприяє порядку в місті.
Ребятам большое спасибо, что они так отнеслись, задержали этого человека. Действительно, человек ведет себя агрессивно. Он неоднократно привлекался к уголовной ответственности за грабежи на территории города Первомайска, угрозы гражданам высказывались с его стороны, продавцам магазинов. Поэтому ребятам большое спасибо, что задержали его, дождались следственно-оперативной группы, передали.
За скоєний злочин нападник може отримати від 3 до 5 років позбавлення волі. В той же день за розкриття по гарячим слідам ще одного пограбування двоє працівників міліції отримали звання капітана.
Служу українському народу.